Так, продовжуємо, друзі. Так, кого ми зустріли, тут не зрозуміло. Зараз подивимось, хто у нас супротивник.
Round one, fight!
Sub-Zero. Ага, добре. Це Sub-Zero. Так, добре. Nice. Welcome. Добре. Ага, давай, давай. Давай, давай. Добре. А, ривки, ривки робити, ривки. Давай, ну я ж також можу ривки робити, е? Я ж також можу робити ривки. <laughs> Я ж також можу ривки робити.
Round two. Fight!
I will never. Давай. Sub-Zero. Lose. Давай. Where you going? Where you think you going? Where you think you going? I am Sub-Zero. I'm for real Sub-Zero. You're not. What? What, Sub-Zero? So. Поїхали знову. Захвати їсть просто один за одним. <laughs> Ха-ха-ха. От що таке не вміти грати, друзі. От що таке не вміти грати, так? Молодець. Very nice. Sub-Zero. <laughs>
Finish him.
No problem. Take this. Yeah. Ah. Nice. Fatality.
Fatality. Sub-Zero wins.
Ось так, друзі, перший бій пройшов. Sub-Zero проти Sub-Zero. Тепер ви бачите, хто найкращий Sub-Zero. Костюмчик купив, а в голові нічого.
Round one, fight!
Next fight. Повторюю. Добре. Куди йдеш? Добре. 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 Ха-ха. Я так і знав, насправді. Я так не знав, що таке буде. Блін, захвати просто їсть. Просто їсть.
Молодець. Просто їсть захвати так. О, ривочки, ривочки. О, о, nice, комбо, комбо. Ой, комбо, ой, комбо. Ой, комбо. Опа. Бачите? А от тобі й комбо. <laughs> А тут дуже легко, друзі. Тут працює техніка бою.
Round two. Fight!
Тут працює техніка бою і все. А тепер сидить і чекай, дивись. Диви. Ну так, звичайно. Дивись. Диви. Оце техніка бою, бачите? Зробити так, щоб він помішався. Молодець. Ага. Давай. Добре. Так. Добре. Very nice. Sub-Zero. Давай, давай, давай. Я навіть йому буду подавай. Давайте, я йому навіть подамся. Давай. Давай, давай. О, добре. Давай, давай, давай. Давай. Nice. Я так і знав. Добре. А тепер диви. Ай, я не те хотів зробити. Ну, те саме майже так.
Finish him.
Те саме майже хотів зробити, але <laughs> хотів повторити підкат, але не вийшло в мене. Але все одно. Easy.
Fatality. Sub-Zero wins.
Wins again. Знову Sub-Zero виграв, друзі. Я, ну, якщо чесно, я хотів спочатку дати йому виграти, але так як це запис, то я не бачу сенсу. Тому що ви ж хочете подивитися, як я виграю, а не програю, правильно? Хоча він дуже був легкий, тобто з ним було very easy. Все, друзі, ставте вподобайку, а ми продовжимо далі.